ДСНСники змагалися за звання кращої ланки газодимозахисної служби у Вінниці. У змаганнях взяли участь 32 рятувальника. Це вже другий підсумковий етап між найсильнішими бійцями ДСНС. Перший відбірковий був напередодні у всіх державних пожежно-рятувальних загонах гарнізону. Змагання проходили на базі Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Учасники виконували такі завдання. Спершу на швидкість одягали протигази, потім піднімалися автодрабиною на рівень третього поверху. А далі в багатопрофільному модульному тренажері контейнерного типу в повністю задимленому приміщенні шукали потерпілого та виносили його на свіже повітря. Ліквідовували умовну пожежу, нарощували рукавну лінію, спускалися донизу, а на фініші ще й пролізали в протигазах складний лабіринт. Всі вправи виконувалися на час з дотриманням чітких правил та вимог безпеки праці. За їх недотримання та будь-які навіть елементарні порушення командам нараховувався штрафний бал. За послідовністю дій бійців спостерігало журі, яке й визначило переможців цьогорічних змагань. Перше місце отримали рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону з першої державної пожежно-рятувальної частини міста Вінниця. Трійка лідерів за високі показники та гарні результати отримала цінні подарунки, серед яких телевізор та професійні ліхтарі.
Проводячи такі змагання, особовий склад психологічно налаштовується на виконання дій за призначенням в умовах реальних, на пожежах, на задимленнях, ліквідації надзвичайних ситуацій. Це досить великий плюс, тому що досить важко виконати роботу, коли ти не підготовлений. А такі заняття вони систематизують, і особовий склад готовий до виконання дій за призначенням.
Іноді буває, що пожежу можна ліквідувати. Чому ці засоби захисту настільки ефективні? Тому що цими засобами захисту можна зайти в те місце, звідки все живе тікає. Тобто людина захищена від, скажімо так, від диму, від продуктів горіння. І частково від температури, так як вони одягаються хорошо, повністю закутуються в бойовки, краги, рукавиці, це все вдівають. І настільки ефективніше вони підготовлені, вони швидше зайдуть до самого очага пожежі і швидше його ліквідують.